Армія і війна — це такі цікаві речі, що можеш переплітатися з кимось таким, що навіть ніколи б не думав, що тебе колись з ним життя з'єднає. До нас в батальйон прийшов водій, а ми колись його евакуювали ще в 10-му батальйоні. І випадково при спілкуванні попросив Якута, кажу: можеш відправити когось з машиною, бо дядя Гріша приїхав, волонтер, привіз волонтерку, треба забрати. Хлопчина приїхав, ми з ним сфотографувалися разом з дядю Грішею. Він мені пише ввечері: скинь фотографію, бо я хочу рідним показати, що я дядю Грішу бачив з Херсона, це ж круто. Я кидаю йому фотографію, біля нього побратим сидів. І той такий: їбать, це що, маестро? Так я ж його знаю, це в 10-му батальйоні, та-та-та. Ми його колись ще 2 роки назад евакуювали важко пораненим. А він зараз служить у нас в батальйоні. І так ми з ним випадково зустрілися, що він тут, і він вспомнив, що це ми колись його вивозили пораненим.